Доброго дня, друзі! В квітні в нас була дуже продуктивна поїздка в Санжари. В місцеву лікарню ми привезли різноманітне обладнання та меблі.
Зараз ми отримали гуманітарну допомогу від громадської організації «Янгол», яка до нас приїхала вперше. Нам привезли прикроватні тумбочки, засоби для реабілітації, це і милиці, засоби гігієни, так, для пацієнтів, які знаходяться на реабілітації. Так. Потім нам привезли підйомники для тяжкохворих, щоб можна було їх перенести, там, зробити гігієнічні процедури. Так, крім того, контейнери для утилізації, контейнери для медичного інструментарія, рукавички нітрилові. Ну а ще подивимося, що тумбочки дуже гарні, от і ми вже їх бачимо. От тумбочки упаковані, вже вони вигружені. Так що це все нам потрібно.
Ну, везли фурой. Вот, это помощь, которая пришла из Восточной Финляндии, когда там закрывались или ремонтировались больницы. Вот, мы собрали целую фуру медицинского оборудования различного. Вот, часть его пошла в санаторий «Роща», а часть привезли как раз сегодня выгружать сюда. То есть вот финская мебель из Восточной Финляндии <laughs> теперь будет в Полтавской областной больнице.
На Восточной Украине.
Да, на Восточной Украине. Вот. И огромное спасибо организации «Янголы» за то, что помогли отремонтировать, потому что там, к сожалению, часть мебели, которая была поставлена, была повреждена либо при транспортировке, либо при погрузке. Вот. И огромное спасибо ребятам, что все это отремонтировали, довели до ума. И, в принципе, как мы видим, мебель лучше новой теперь выглядит.
Каждый раз, когда что-то привозишь, встречаешься с людьми, видишь, что все-таки помощь, она до сих пор нужна. И это хороший такой стимул пробовать еще больше работать, еще больше помогать. Ну, когда видишь, что все, что привозится, используется именно по назначению и грамотными организациями собирается, доставляется до места, а не пропадает непонятно где. Это для нас тоже очень важно, что все, что сюда привозится, не пылится где-то или не продается, а именно как помощь гуманитарная доставляется прямо в больницы и в оздоровительные разные центры и так далее. То есть это очень важно.
Хочу подякувати від нашого закладу München Hilft Ukraine, а також українцям з Нідерландів Hub of Mriya і Станіславі Потупчик.
Ну, перш за все, хочу подякувати за ту допомогу. Це вироби медичного призначення, предмети догляду, яку сьогодні нам люб'язно привезли і подарували, вірніше, передали по акту прийому передачі наші друзі. Дуже вдячні. Ну і хочу сказати, що враховуючи зараз дефіцит фінансування, все потреби, що все ростуть і ростуть, у нас є зараз нагальна потреба, ну, в досить різних речах. Це вироби медичного призначення, медикаменти, предмети догляду за пацієнтами. От при спілкуванні з Кирилом я, в принципі, все розказав.
Erilaisia laitteita.
У нас є велика потреба в санітарному автомобілі, такому невеликому, але в якому можна було б транспортувати лежачих пацієнтів.
Ja he tarvitsevat myös ambulanssin, millä pystyvät tämmöisiä niin kuin makuupotilaita.
Я хочу подякувати за надану допомогу і хочу ще відзначити, що в основному, ну, якби, велика допомога йде на рівень обласних закладів, на третій рівень. От Полтава, місто велике, там є обласна лікарня, є міські лікарні, а ми маленька сільська лікарня. І нам дуже приємно, ми дуже вдячні, що на нас звернули увагу і що нам привезли цю матеріальну допомогу. Тому що ми також лікуємо, ми лікуємо і цивільних, і військових, і вносимо свій вклад в перемогу нашої України.
Треба додати, що сам напрямок допомоги лікарням та центрам реабілітації існує і працює завдяки активній участі ротарійської спільноти.
Rotary International – це дуже потужна всесвітня організація, яка об'єднує людей, небайдужих до проблем сучасності. І саме головне, готових активно допомагати людству. Саме завдяки їм ми часто знаходимо та отримуємо різне медичне обладнання за кордоном. І через Харківський ротарі клуб «Харків Фемелі» маємо можливість передавати це обладнання до центрів реабілітації. В рамках візиту ми познайомились з місцевим головою та презентували проєкт екопоселення від наших фінських друзів. Фінські котеджі з персональними бомбосховищами. Це дійсно крута та цікава річ для сьогодення. З таким сусідом, <laughs> ну ви розумієте, треба бути готовим до всього. В кінці візиту ми відвідали місцеву алею Небесної Сотні і віддали шану героям, які загинули, захищаючи рідну країну. Чули б ви, як голова розповідав про своїх земляків, про кожного, з болем та водночас якоюсь такою теплотою. Мені здається, що це нас і відрізняє від русні. В нас болить за своїх. Ми інакше відчуваємо втрати. І в нас найлютіша лють.
Це дуже важлива зустріч для нашої громади. Я покладаю великі сподівання на те, що ми підпишемо меморандум про подальшу співпрацю. Дуже вдячний за те, що допомогли нашій лікарні, яка вкрай потребує тих засобів, обладнання, яке ви надали допомогу. І обов'язково розраховую, що плани по реалізації цього проєкту, вони здійсняться і нічого неможливого не буває. Дуже цікавий проєкт. Ми готові всіляко сприяти тому, щоб він був втілений, в тому числі на території нашої громади.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!